На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Вимкнень світла не уникнути. Одеса вже отримала графіки від обленерго. На одному економимо, на іншому втрачаємо. Одеські економісти вважають, що віялові відключення матимуть негативні наслідки для економіки. Гроші за комірне несіть до Д Н Р. Саме з таким закликом звернулася до жителів Донецька самопроголошена влада. Як це сидіти у темних кімнатах без інтернету, телевізора та звичних електроприборів, відчули на собі усі без винятку одесити. Напередодні світло у місті зникало у різних районах і у різний проміжок часу. І ось нарешті енергетики оприлюднили графік відключення. Згідно цього документу, світло в Одесі будуть вимикати двічі на день по дві години. Перша хвиля з восьмої до десятої години, друга з десятої до дванадцятої, третя з дванадцятої до чотирнадцятої години і так далі. Але і це ще не все. Після цього повторно цього ж таки дня усі черги одна за одною будуть знову вимикати на дві години. Зазначу, зараз у графіках фігурує вісім черг. Такі дії енергетиків вже викликали неоднозначну реакцію одеситів. Справа у тому, що окремі адреси потрапили відразу у три хвилі відключення. Тобто світло у таких споживачів буде зникати тричі на день. Додам, що графіки обмеження потужностей введено по усій Україні. Не інакше як антиекономією називають планові відключення світла одеські експерти. Наслідки таких дій вони вважають вкрай негативними як для простих українців, так і для підприємств. Чому, дізнавалася Катерина Чабан.
Світло в Україні вимикали і раніше. Нині такі дії Національна енергетична компанія «Укренерго» називає вимушеним і єдиноправильним кроком. Обмеження споживання енергоресурсів має вберегти усю енергосистему від краху. Та чи ефективна така процедура? Одеські фахівці впевнені, що ні.
С точки зрения экономики, любое э, нарушение технологического цикла, ведь речь идет не только о, да, холодильниках, есть еще предприятия, которые работают, есть вот поликлиники, которые оказывают какие-то необходимые для жизни людей услуги. Это все очень плохо.
Но это показатель эффективности деятельности правительства. То есть правительство сознательно практически обнулило запасы угля. И вот эти отключения света, они нанесут колоссальный удар по экономике. Тем более, что многие, много, определенная часть аппаратуры просто может выйти из строя.
Таке планове відключення – це перш за все можливість для ТЕЦ працювати без перебоїв. Але якщо дати електрику усім, то централь дасть збій, адже вугілля немає. Аби Україна не поринула у середньовіччя, влада повинна негайно подбати про закупку чорного золота.
Сейчас э, новый парламент, новое правительство. И я думаю, что проблема будет решена, потому что сейчас уже нет такой власти у того же Яценюка, как была раньше. И многие в Украине стали понимать, что нельзя до бесконечности все списывать на войну.
Від відключення світла страждають усі жителі, та найбільше школярі та студенти. Молодь, з якою нам вдалося поспілкуватися, скаржиться, що не може повноцінно навчатися.
Приходится рассчитывать время, чтобы успевать все сделать.
Плохо, интернета нету и распечатать нема как.
А домашку как делаете?
Никак. Плохо. Вот никак, никак не делаем.
И что же вы тогда, как вы выкручиваете эту, эту ситуацию?
Отдыхаем, спать ложимся.
Честное слово. Спим, ничего не делаем и все.
Покупаем свечи и сидим в коридорах, играем на гитарах.
А как вот делать домашку? Все-таки отключают свет, компьютер, ничего не работает.
Э, не делаем.
Позволяют преподаватели пока?
Нет, пока, пока нет. Сейчас сессия, поэтому никто с положения не входит.
Свечечки покупаем.
Да, свечи.
А что еще?
Да, не знаю, развлечения свои придумаем.
Да.
А как вы выходите из положения, когда надо делать домашку, а все, интернет, компьютер, все пропадает?
Не делаем.
Не делаете вообще?
Или при свечах, при свечах.
Не, не делаем.
То есть пишете вручную, как раньше?
Ну да, да.
Ну да.
А преподаватели к этому как относятся?
Так как, ну у нас особо таких домашних заданий сейчас нету, мы первый курс, то такое, можно и от руки писать.
Та іншого виходу, аніж запастися свічками, заповнити пальним генератори або взагалі вийти на вулицю та прогулятися на свіжому повітрі, поки у вашій оселі не буде світла, у нас з вами, схоже, немає. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Поки уся Україна пристосовується жити в умовах вимкнення електрики, мешканці більшості окупованих територій взагалі не мають ні тепла, ні світла. А от донечани зіткнулися з іншою проблемою. Платити за комунальні послуги їх примушують самопроголошені Д Н Р. Тему продовжить Марина Нідавєс.
Проблеми у Донецьку розпочалися ще в серпні, коли банківські установи у зоні АТО тимчасово припинили свою діяльність. Споживачам був запропонований альтернативний варіант – сплачувати за комунальними рахунками через інтернет-банки. Це повинно було хоч частково покрити витрати комунальників, які щодня подають світло і воду у будинки місцевих мешканців. Але вже у вересні представники Д Н Р висунули власні вимоги. Заявили, що платити за послугу українським підприємствам немає потреби. Мовляв, рано чи пізно усі борги і так спишуть, тож гроші люди повинні перераховувати виключно на рахунок Д Н Р.
Решили мы заплатить за коммунальные услуги. Пошли э, в сберкассу, как обычно ходили. Приходим, а нам говорят, что теперь в сберкассе платить нельзя.
Потому что каждую вот за воду горячую, там за воду отдельно платить, это есть такое водо-, водоканале. За газ в другом месте, где офис по газу.
Тепер усі платежі люди мають перераховувати на Центробанк Д Н Р. Самопроголошена влада заявляє, що витрачатиме їх на потреби міста.
Эти деньги потом, которые получит город, Д Н Р, вот, и будет перечислять на э, пенсионерам, на пенсии, потом э, детские, там, ну, какая-то помощь пенсионерам, малообеспеченным людям, мало, многосемейным, многодетным э, этим детям.
Та у такі казки вірять не усі. Куди підуть гроші далі, невідомо. У донеччан, які живуть в окупованому місті, але й досі вважають себе українцями, такий стан речей викликав обурення. Люди розуміють, давати гроші самопроголошеній владі не лише ризиковано, але й не патріотично. Підтримувати тих, хто привів до розрухи і змусив усіх жити у стані війни, багато місцевих не хочуть. Проте, як діяти далі, не знають. Кажуть, шанс залишитися без світла, води і газу очевидний.
Хочешь, не хочешь, а надо ехать. Поехали, а там очень много людей. Вот, очень большие очереди, люди хотят заплатить коммунальные услуги, но чтоб не было долго, потому что они платили, наверное, уже все по два, по три месяца, это точно.
В даній чехарді, кажуть мешканці Донецька, залишається сподіватися лише на нову Верховну Раду та уряд. Люди вірять, що політики та чиновники знайдуть вихід і, можливо, вже незабаром з'явиться законодавче поле, у рамках якого і будуть вирішені проблеми окупованих територій. Адже зрозуміло, виїхати із зони конфлікту вдається не кожному, а жити якось потрібно. Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Тим часом українцям слід готуватися до нового підвищення тарифів на газ, світло та тепло. Зростання плати до економічно обґрунтованої ініціює Кабмін.
Ми зобов'язані платити реальну і ринкову ціну за енергетичні ресурси в країні. За інших обставин дефіцит «Нафтогазу», який більше, ніж дефіцит державного бюджету, буде вічний. Не може бути таке, що вся країна працює тільки на одну компанію – НАК «Нафтогаз України», дефіцит якої в цьому році склав сто десять мільярдів гривень.
Сьогодні було остаточно затверджено і програму нового уряду. Прийняти її має Верховна Рада у четвер, одинадцятого грудня. Кінцевою метою нового уряду, за словами прем'єра, стане повноцінне членство України у Європейському Союзі. Для цього країну треба привести до європейських стандартів. Позаблоковий статус буде скасовано. Щорічно Україною розроблятимуться плани щодо зближення з НАТО. Уряд планує протягом двох років скоротити видатки на державний сектор на десять відсотків, але після того, як буде подолано російську агресію.
Правоохоронці Одеси затримали зухвалого рецидивіста. тридцятидев'ятирічний одесит, який вже відсидів за ґратами в іншому регіоні України, повернувся до рідної Одеси, щоб взятися за старе. Подробиці у наступному сюжеті.
Заробляти на життя чесним шляхом не для нього, вирішив грабіжник і продовжив свою звичну злочинну діяльність вже в Одесі. Він нападав на продавців невеликих крамниць, за чим і попався правоохоронцям.
На свободе уже два года. Пристрастился, грабил магазины, разбойничал с большим ножом, мачете. Грабил магазины продуктовые, любые магазины в Киевском районе.
Продовжуючи свої подвиги, чоловік відвідав ще кілька магазинів, розташованих в районі Таїрова. Діяв він за вже звичним сценарієм. Вичікував, коли покупці залишать приміщення, а потім, погрожуючи ножем продавцям, заволодівав майном. Викрадені гроші витрачав на особисті потреби. Тепер зухвалому рецидивісту доведеться відповідати за законом.
Начато уголовное производство по статье сто восемьдесят семь, часть два Уголовного кодекса Украины. Ему сообщено о подозрении в совершении данных преступлений и избрана мера пресечения содержания под стражей.
Свою вину підозрюваний визнав, а знаряддя злочину – ніж віддав співробітникам міліції. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років з конфіскацією майна. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
І на завершення випуску повідомлення для водіїв. Шляховики відремонтували Краснова і взялися за іншу ділянку. Автолюбителів просять об'їжджати Люфсдорську від площі Толбухіна до вулиці Комарова. Під час проведення робіт тут працюватиме спеціальна техніка. Як довго триватиме ремонт, ще невідомо. Не виключено, що робітники справляться з випередженням графіка, як це було на Краснова від Артилерійської до площі Толбухіна. Враховуючи завантаженість траси і той факт, що тут проходить чимало маршрутів громадського транспорту, працювали у вихідні. Тож завершили ремонт у стислі сроки. На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі та якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!